Всім привіт! Готуємо швидкий капустяний пиріг. Ну, швидкий — це якщо у вас є в морозилці жарена капуста. Значить, для тіста нам потрібно яйце, сіль, розпушувач тіста, борошно. Сюди вливаємо сироватку, молоко, що у вас є. Хочете підігрівайте, хочете прохолодне, яке є. І розмішуєте все гарненько. Розмішали до такої консистенції. На смак пробуйте, можете цукру додати, можете не додавати. Я трішки цукру додала, тому що в мене кисла сироватка. Перевертаю я отак, накриваю мискою. Зараз буду перевертати. Прикольно виходить, бачите, на дні було більше капусти. Це такий верх. Ну, зараз я його буду класти знову на сковороду. Опит і практика — велика справа. Я раніше готувала все на великому огні. Ну, я робила помилку, я розумію. Зараз я вже поняла, що треба на маленькому. От уже хвилин 20 воно печеться. Тобто воно, ну, поступово не горить. Ну, капуста раніше була жарена. <laughs> Значить, ну, готовимо далі. Пиріг уже, як сказати, ну так, майже готовий. Але для того, щоб йому додати рум'яності і більше, кращої смаку, то я вирішила його поставити на більший огонь, тому що він такий, наче трошки варений. Ну, під кришкою на малому огні, понятно, що такий він получився. Зараз, щоб була така шкуриночка. Тому чекаємо. Бачите, до чого доводить спешка і робить багато страв заразом. Ти не вспіваєш, та кипить, та біжить, та горить. Ну, я надіюся, що на загальний смак це не повпливає <laughs> страви. Ну, ось такий пиріг вийшов. Робимо менший огонь. Трошки хотіла, щоб підрум'янився, ну, переборщила. Нічого страшного. Пиріг гарно пропікся. Всім смачного. Всіх обіймаю.